Доброго дня, солом'янці, і доброго дня всім киянам. Сьогодні місто Київ було атаковано в котрий раз російськими ракетами, і кияни ховалися в бомбосховищах і в укриттях. Я зараз знаходжуся в тому місці, де є укриття, яке де-факто є, а на мапі Києва, міста Києва його немає, і воно зовсім не облаштоване. Я вже неодноразово звертався до відповідних органів державної влади, але терпець урвався. Я написав як громадянин Солом'янки і громадянин Києва листа звернення в Офіс Президента України і хочу просто його зачитати дослівно, щоб всі знали. Як відомо дотепер, в період широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, що супроводжується постійною повітряною атакою населених пунктів, в тому числі Києва, розгорнута мережа укриттів для захисту цивільного населення під час повітряної тривоги. В Києві існує цифрова мапа укриттів, в яку внесено дані про їх місцезнаходження, завдяки якій громадяни швидко знаходять найближче укриття. Я, як мешканець недалеко від вулиці Преображенської, використовую найближче укриття, що знаходиться за адресою вулиця Преображенська, двадцять п'ять, що в будівлі, яка належить Д П Д П І Дніпроверф. Кожного разу під час повітряної тривоги в ньому, в цьому бомбосховищі, переховується більш ніж ста місцевих мешканців, які також знають про існування цього укриття. З початку широкомасштабного вторгнення Росії це укриття було, було внесено в цифрову мапу укриттів Києва, проте на теперішній час воно там не відображається. Відсутність даного укриття в цифровій мапі укриттів призводить до того, що не всі мешканці, що живуть поруч в даному мікрорайоні міста Києва, в Солом'янському районі, можуть скористатися цим найближчим для них укриттям, що значно підвищує загрозу їхньому здоров'ю та життю. Крім того, це укриття знаходиться у край незадовільному стані, санвузол не працює, приміщення занедбане, сире, з пліснявою на стінах, не облаштоване необхідним обладнанням та меблями. Хоча воно може вміщувати та захистити від російських ракет близько до тисячі людей. Це службова халатність, недбалість чи злочинний намір? Таке моє питання. З огляду на вище зазначене, я звернувся до пана президента України, до Офісу президента України. Прошу дати доручення відповідним органам місцевої влади та правоохоронним органам щодо укриття, що знаходиться за адресою вулиця Преображенська, двадцять п'ять, а саме провести розслідування причин відсутності даного укриття в цифровій мапі укриттів міста Києва та внести зазначене укриття в цифрову мапу, облаштувати дане укриття та необхід-, за необхідними стандартами для безпечного перебування громадян під час повітряної тривоги. Сьогодні, двадцять першого числа, двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року, Як я вже казав на початку цього відео, була здійснена знову масована атака Києва. Тут було більше, ніж сотні людей. Було дві атаки навіть, маленькі діти, похилі люди. І, а зараз я піду знімати продовження цього відео з тими жахами, які є в цьому приміщенні. Тобто я звертаюся, до, вже терпець урвався, звертаюся до Офісу президента. Будь ласка, знайдіть виконавця і відповідальну особу за це укриття. Тому що в роки, в часи війни, яку зараз переживає Україна, життя та здоров'я наших громадян, мирних мешканців, які знаходяться тут у нас в Києві, це надважливе питання. Дякую за увагу.